В цій історії мене найбільше цікавить, а хто ж замовник. Ну, тобто, можна скидати всіх каміння керівників, керівників ес бе у, все класно, але за ці шапіто стоїть конкретний замовник, який це все замовив. І, власне, Бігус в своєму розслідуванні про це натякає. І от насправді, враховуючи ту шкоду, яка може бути нанесена всім цим спектаклем, то, напевно, мав би найбільше нести відповідальність саме замовник. Тобто та конкретна особа, яка прийшла в ес бе у і сказала, от зробіть нам таку штуку, от тут нам треба розібратися з неугодою. А хто це, я не знаю, я не можу стверджувати. Да? Ми можемо здогадуватись, які це прізвища, ми можемо здогадуватись, звідки це йде, але насправді, з точки зору і репутації держави, і безпеки держави, особливо під час війни, от саме ця людина мала б понести найвище покарання, це сто одинадцята Кримінального кодексу державного права. Тому що така е, самодіяльність